Друзі, всім доброго дня! Надіслали на оцінку кульчики з бурштином з запитанням, чи буває бурштин у золоті. Дивіться, 583 проба, янтарний комбінат. Ну, звісно, буває. Навіть в каталогах є вироби золоті з бурштином. Тобто це не дивина. Навіть є окремо каталог про бурштин у золотих виробах. Тут натуральний бурштин, який був підвергнутий термообробці. Але якусь ціну мені дивно написали, мабуть, це ціна за грам. Не може бути ціна 2800 гривень за ці кульчики. І пише, що проба стерта, 583 проба була. Так, і наступний кулончик теж надіслали подивитися, чи бурштин тут, чи ні. Я, на жаль, цього не можу сказати, бо кальоний бурштин — це той, який був підвергнутий термообробці. Дуже складно розпізнати з урахуванням сучасних виробів. Тут треба, якщо це золото, тут не вказали, що за метал, якщо це золото, це бурштин. І треба фото зі зворотньої сторони. По фотографіям саме кальоний бурштин можна помилитися, тому тут треба або його тримати в руках, або більше інформації про виріб. Відрізнити бурштин від іншого матеріалу легко, якщо він не прозорий, королівський, пресований, тобто бурштин, який був, вироби, які були зроблені в Калінінграді. А тут, на жаль, допомогти не можу.